Виховувати зручну дитину для себе чи успішну і незалежну особистість для її ж майбутнього – ось головне питання, що повинні задавати собі сучасні батьки, упевнений відомий телеведучий, психолог та експерт в родинних стосунках Дмитро Карпачов. Попри те, що інтернет-мережа і телепростір буквально наповнені різноманітними відеороликами з його поглядами та порадами, на майстер-клас популярного тренера з гармонії в різних містах України незмінно збирається аншлаг.
Своя профессия привела, потому что я сама практический психолог, очень интересно послушать интересного человека.
Доходчиво, доступно объясняет.
Мы пришли уже второй раз, и нам очень понравилось. И придем еще раз.
При цьому, виявляється, такі зустрічі потрібні як досвідченим мамам,
Воспитание подростка – это очень сложно. Моему сыну 15 лет, и это нечто.
так і тим, хто лише при надії.
Хотим научиться, потому что опыта как такового нету.
Подход Дмитрия очень нравится. Соответствует современным каким-то требованиям, потому что, так как наши родители нас воспитывали не очень.
Попит на знання щодо виховання власних дітей у сучасному світі зростає саме через відсутність доцільної та актуальної теорії як такої.
Ну, нигде нету такой правильной не знаю, литературы. Хотелось бы все-таки специалиста послушать и сделать выводы себе.
Занадто тривалий час у суспільстві вкорінювалася думка про те, що всі ці процеси відбуваються самі собою, не потребують особливого розуміння.
Нас учат чему угодно, только не воспитанию детей. А между тем это очень сложная и ответственная задача. И мы как-то пытаемся, ну, родители пытаемся справляться с ней, у кого как получается. То, о чем мы говорим, для меня это не вопросы детской психологии, для меня это вопросы взрослой психологии, взаимодействия с ребенком. Потому что то, что нужно знать о возрастной детской психологии, там этого немного. А вот умение выстроить свои отношения с ребенком, это в первую очередь больше о взрослых каких-то взглядах на жизнь.
В Кривому Розі погляди на гармонійне життя в родині Карпачов презентував у майстер-класі «Правила та покарання». Робив це професійно, зрозуміло та місцями досить ефектно.
Понял? Маму надо слушать. Заруби себе на носу. Можешь в комнате не убирать.
Емоційні відступи, звісно, перш за все розраховані на можливість подивитися на себе як батьків збоку і зблизька та на підтримання доволі тісного контакту лектора з аудиторією. Учасники зустрічі активно долучалися до дискусії, щедро ділилися своїми прикладами з нелегкої батьківської ниви і уважно вбирали кожне слово зі сцени. Чи то з побоювань забути щось важливе, чи з бажання передати другій половинці повний обсяг інформації, більшість занотовувала почуте.
Я начал заниматься психологией года там с 2000-го, 2002-го, как-то совсем это было давно. Мне она всегда просто была интересна. А вот непосредственно опыт детской психологии, это там основной был сформирован в рамках проекта «Дорогая, мы убиваем детей» на канале СТБ.
Популярний телепроект – наочний приклад того, як не можна спілкуватися з дітьми та до чого втрачене на початку може призвести у подальшому. Починати змінюватися дорослим і тим самим змінювати власних дітей ніколи не пізно, наголошує Карпачов. Звісно, якщо вашому чаду ще не 19 і тим паче не 30. У базових пріоритетах його методики – орієнтація на права дитини, взаємоповага та послідовність у вибудовуванні системи правил покарань. Серед головних акцентів – відсутність насилля як такого, включаючи емоційне. Перші висновки батьки робили вже по гарячих слідах.
То, что я, наверное, как для своего маленького ребенка слишком много устанавливаю правил и слишком много от него хочу, что надо дать ребенку понаслаждаться жизнью в таком возрасте.
То, что все мы воспитывали детей по стереотипам. Нужно менять в первую очередь правила поведения с детьми и отношения. Воспринимать ребенка как взрослого человека. Не как маленького ребенка, а это уже личность.
Воспитание удобного ребенка – это неправильно. То есть воспитание счастливого ребенка – это правильно.
Любити – це не абстрактне поняття, а насамперед дієслово, яке передбачає цілий ряд зрозумілих, визначених, цілеспрямованих дій. Такою є фундаментальна основа педагогіки по Карпачову. Сам Дмитро виховує шестирічного сина і запевняє, бути гарним батьком також вчиться щодня.
Наверное, есть те вещи, которые там я не соблюдаю в 100% случаев, поскольку как бы иногда упускаю это, либо. Но вот в целом все то, что я говорю, всему этому я стараюсь следовать в своей семье. Я понимаю, что идеальных родителей не бывает, и я тоже не идеальный родитель. И никто никогда не станет идеальным родителем. Важно то, к чему мы стремимся. Если мы следуем правильным принципам, правильным правилам, если мы выстраиваем отношения с ребенком, потому что это главное, все будет в порядке.